У такому жахливому стані знаходилось хірургічне відділення Ічнянської міської лікарні. Будівля зводилась у шістдесятих роках минулого століття. Відтоді вона жодного разу не бачила ремонту. І мова не лише про хірургію, але й про інші відділення. Ключовою проблемою було протікання даху. Це не давало можливості проводити навіть косметичні ремонти, бо вже після першого навіть невеликого дощу всі роботи зводились на нівець.
Ця проблема, вона е, назрівала роками, і не то що роками, десятиліттями. Якщо мова йде про надання якісних медичних послуг, то ці послуги не можна надавати в приміщенні в такому стані жахливому.
Минулого року силами Ічнянської міської ради та працівниками лікарні було розпочато капітальний ремонт даху. Далі над тими ділянками, де дах замінили, з'явилась можливість проводити і косметичні ремонти та заміну вікон. Проте, аби відремонтувати все під ключ, потрібні колосальні вливання коштів. Саме з цією метою міська влада Ічні намагається залучати до співпраці благодійників, бо самотужки витягти такий дороговартісний ремонт за кошти місцевої казни буде не під силу.
На потреби наших медичних закладів максимально залучаємо різних благодійників, в тому числі і наших місцевих, і аграріїв, і весь відповідальний бізнес. Максимально залучаємо кошти з місцевого бюджету, але, ну, на жаль, цього замало. Тому е, саме іноземні донори зможуть нам в цьому допомогти. І вже перша допомога надійшла нам від, саме і від посольства Франції, і від мерії Парижа безпосередньо, коли отримали перший генератор для міської лікарні, і завдяки йому працює стоматологія належним чином.
Днями Ічнянську міську лікарню відвідали представники Всесвітньої лютеранської федерації і, м'яко кажучи, були шоковані її станом.
It's probably a challenge for many emergency organizations
Це, напевно, це, це виклик, великий виклик для, для міжнародних організацій,
because this can be viewed as a structural problem.
тому що це можна вважати структуральною проблемою.
However, uh, I think that there's an opportunity for cooperation.
Я бачу тут можливість для співпраці.
And I think it's important for me uh, to see these projects,
І я вважаю це важливим, що можу подивитись, подивитися проект, щось, що можемо, над чимось можемо попрацювати, щось, що можемо зробити.
to see is there something that we can do as a, a, an aspect of what needs to be done.
Як аспект, як справа, яка має бути виконана.
Щиро вірю в те, що нам вдасться все ж таки реалізувати даний проект за фінансової підтримки саме лютеранців. І я бачу налаштованість на На позитивне вирішення даної проблеми, на результат даного проєкту. І думаю, що вже найближчим часом ми почнемо працювати саме над реалізацією даного проєкту.
Міська влада Ічні має надію, що тісна співпраця із Всесвітньою лютеранською федерацією у плані відновлення будівлі місцевої лікарні не забариться.